Доброго дня, шановний студент. Хочу продемонструвати навчальну дисципліну інформаційні технології в галузі. Я є Федірко Анна Василівна, старший викладач кафедри туризму та міжкультурних комунікацій Інституту філології та масових комунікацій. Наше повсякденне життя нерозривно пов'язане з використанням інформаційних технологій. Ми використовуємо інформаційні технології, коли працюємо чи навчаємося, коли відпочиваємо і спілкуємося, коли залишаємося з собою наодинці. Інформаційні технології – це сукупність методів, прийомів, що використовують з метою збирання, зберігання, розповсюдження, використання різноманітних даних, даних для потреб користувача. Метою вивчення дисципліни полягає в розширенні та поглибленні знань студентів, у формуванні цілісної системи базових знань про інформаційні технології, вироблення навичок роботи з ними, формування у студентів сучасного інформаційного мислення, узагальнення уявлення про інформаційні технології, розкриття прикладних аспектів сучасних інформаційно-комунікаційних технологій, шляхів і методів їх використання в різних галузях сучасної виробничо-господарської діяльності. Завданнями навчальної дисципліни є поглиблення, поглиблення загальної інформаційної культури в опануванні сучасних засобів і методів автоматизованого аналізу і систематизації даних в роботі з документами, засобом Microsoft Word, PowerPoint, Excel, поглиблення теоретичних знань та практичних навичок щодо класифікації, основ побудови та використання сучасного програмного забезпечення, у тому числі розповсюдження офісних додатків, оволодіння методологічним використанням інформаційно-комунікаційних технологій, формування практичних навичок використання перспективних технологій інтернет у повсякденній професійній діяльності документознавця і аналітика. Тому ми більш детальніше вивчимо інформаційні технології, розвиток інформаційних технологій, сучасні технології, розвиток суспільства. Тому рада буду всіх вітати на дисципліні інформаційні технології в галузі.